24 серпня 1991 року. Україна приймає акт про незалежність та стає вільною, суверенною та незалежною державою.
Вставай, пий чай з молоком, молися на теплий душ. Без тебе сьогодні сплять мільйони нових сердець. Давай, не можна стояти навколо прямий ефір. Тобі так мало залишилось часу сказати всім, в очі сказати їм, в очі сказати їм. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більшого вимагай.
На протязі багатьох століть Україна перебувала під гнетом сусідніх держав. Але український народ завжди жив з вірою в перемогу і Бога.
Вставай, всім покажи, де ставити перший слід. Твоя земля чекає на захід або на схід. Заходу і на схід, заходу і на схід. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більшого вимагай.
Руслана, переможеця Євробачення, українка. Андрій Шевченко, один з найкращих бомбардирів ФІФА, українець. Брати Кличко, чемпіони світу з боксу, українці.
Вставай, мила моя, вставай.
Зважаючи на ці факти, ми все-таки ж чогось варті. Так що давайте разом піднімати Україну з колін.
Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більшого вимагай.